На 45-й сесії Горішньоплавнівської міської ради затвердили корекційну програму для кривдників та батьків, які не виконують батьківські обов'язки.
Корекційною програмою передбачено комплекс заходів, спрямованих на зміну насильницької поведінки кривдника та батьків, які не виконують батьківські обов'язки. Мета цієї програми – це корекція агресивної поведінки кривдника та підвищення виховного потенціалу батьків, які не в повній мірі виконують свої батьківські обов'язки. Ця тема дуже актуальна в даний момент, тому прошу підтримати дане рішення.
Це такі вимоги суспільства. На сьогодні необхідно приймати такі програми і забезпечувати захист людей. Це і діти, і люди похилого віку.
Затим затвердили тарифи на соціальні послуги Центру соціального обслуговування «Калина».
Соціальні послуги в територіальному центрі «Калина» під час воєнного стану і 2 місяці по його закінченню надаються безкоштовно, але відповідно до постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку регулювання тарифів на соціальні послуги ми щорічно повинні затверджувати тарифи. Тому прошу підтримати.
Які принципові зміни в тарифах?
Десь 5% збільшення в зв'язку із збільшенням мінімальної заробітної плати.
Внесли зміни до програми розвитку та підтримки міської лікарні.
У зв'язку з тим, що виділяються додаткові кошти з вільних залишків на реконструкцію відділення реабілітаційного, вносяться зміни в кошторис даної програми. На сьогоднішній день дуже актуальне питання реабілітації, тим більше, що заклад лікарня інтенсивного лікування заключила контракт з Національною службою здоров'я по двох пакетах. Це реабілітація амбулаторна і реабілітація стаціонарна. І спонсори нам обіцяють поставку медобладнання для даного відділення.
У наступних випусках новин розповімо про рішення, прийняті депутатами в межах організаційних та фінансових питань.